Втрата роботи чи можливість для особистого зростання — все залежить від вашого сприйняття. Можливо, це здається чимось нереальним, проте повірте, втрата роботи — це двері до нових можливостей та росту. І допоможе вам у цьому коучинг «Кар'єркомпас» від InfoDach. Замість страждань та довгих пошуків нової роботи ми пропонуємо вам професійну навчальну програму, яка націлена на самопізнання та цілеспрямованість. Наші професійні коучі допоможуть вам визначити ваші цілі та створити план досягнення успіху. На пошук нових можливостей. Втрата роботи може виявитися перепусткою до нових кар'єрних шляхів. І ми допоможемо вам виявити ваші унікальні та сильні сторони, знайти нові можливості для розвитку. На підготовку до нового ринку праці. Ми надаємо практичні поради та підтримку у підготовці до пошуку нової роботи, включаючи підготовку до співбесід та оновлення резюме. Почніть свій новий розділ у житті вже сьогодні. Не дозволяйте втраті роботи визначати ваше майбутнє. Реєструйтеся на Кар'єркомпас за посиланням у шапці профілю, і ми допоможемо вам досягти успіху у вашій кар'єрі та житті.